Тому я питаю вас, як ви вважаєте, йому краще прочитати чи мені процитувати той пункт?
Та прискорити це. Ні, ми можемо тут постояти, нехай прочитає, в цьому немає ніяких причин.
Добре, як скажете.
Ви тільки можете допомогти йому вибрати пункт, якщо ви це пам'ятаєте.
Ну, він хоче послатися, як я розумію, на пункт, в котрому зазначено, хто має право перевірки.
На блокпостах, так?
Да.
Сьогодні розглянемо правила перетину блокпостів, про які навіть співробітники поліції не знають. Даний молодий патрульний взагалі повний нуль.
Романе, пообіцяйте, що ви ознайомитеся з 1456 і...
Я вже зрозумів, що мені потрібно наказ коменданта. Без наказу я не можу перевіряти у вас тут документи, та причина документів, причина зупинки мені також потрібна.
Але обіцяв все вивчити, щоб не порушувати закон.
Пане Романе, що ви шукаєте? Може, я підкажу?
Я вам шукаю наказ.
Який?
Те, що мені говорить, що я маю право перевіряти у вас посвідчення водія.
Ну, ви скажіть, який, може я вам поможу. Може, він в мене є.
Ну, зараз я знайду вам і скажу.
Так може він в мене є, якщо ми... Я ж не знаю, про що, про який наказ ви кажете.
Для того, щоб мені сказати, мені ж потрібно його знайти спочатку.
Поняв, добре, вибачте, що відволікаю, я чекаю.
Сьогодні ми знову з'ясуємо, хто має право зупиняти транспортні засоби на блокпостах, а в подальшому вимагати та перевіряти ваші документи. І розглянемо дану ситуацію на прикладі учасника нашого юридичного клубу. До речі, якщо вам потрібна юридична підтримка на дорогах України, завчасно долучайтесь до нашого клубу.
Добро.
Добре.
Паспорт або посвідчення водія, що у вас ближе буде.
Давайте спробуємо ще раз.
Добро.
Доброго.
Паспорт або посвідчення водія.
Давайте спробуємо ще раз.
Що саме?
Ви поліцейський?
Так.
Слухаю вас.
Вам посвідчення показати?
Ну, мені здається, що ви маєте зупиняти, представлятися трохи по-іншому. Посвідчення я ще не просив, я поки...
Поліцейський ЗОД 1, роти 3, батальйон 2, управління патрульної поліції, капрал поліції Маштаков Роман.
Ви мене зупиняли?
А?
Ви мене зупиняли?
Ні, просто питаю, що сталося.
Дякую. Пане Романе, причина зупинки, докази по справі, покази свідків, фактичні дані.
Так. Які саме вам потрібні докази?
Ви мене чого зупинили?
Причини зупинки?
Ні, дивіться. Причина зупинки, докази по суті, покази свідків, фактичні дані.
Так.
І далі продовжуємо спілкування.
Причина зупинки – стаціонарний блокпост.
А, тобто не Нацпол, не 35-та.
<laughs> Дивіться, зараз я вам наказ скажу.
Мені вас не відволікати, пане Романе?
Ну, зараз я знайду вам, що показати.
Добре.
Ти не пам'ятаєш, який там наказ?
Кого? 35 це режимний об'єкт, блокпост у нас.
Пане Романе, що ви шукаєте? Може, я підкажу?
Я вам шукаю наказ.
Який?
Те, що мені говорить, що я маю право перевіряти у вас посвідчення водія.
Ну, ви скажіть, який, може, я вам поможу. Може, він в мене є.
Ну, зараз я знайду вам і скажу.
Так може він в мене є, якщо ми. Я ж не знаю про що, про який наказ ви кажете.
Для того, щоб мені сказати, мені ж потрібно його знайти спочатку.
Поняв, добре. Вибачте, що відволікаю, я чекаю.
1456, да?
А, ви по КМУ 1456 шукаєте.
Постанова КМУ. Так.
Лєра, подай, будь ласка, ззаді папку зелену. Який пункт, Романе? Да.
1456. Який саме, я не знаю. Кажу вам чесно.
Добре.
Не потрібно возити з собою купу документів, роздруківок наказів для того, щоб відстоювати свої права. Потрібно мати відповідну літературу. І так, правила перетину блокпостів зазначені у відповідних постановах Кабінету міністрів номер 1455 і 1456. Одразу співробітнику поліції відкриваємо відповідну постанову і вказуємо, ось де зазначено, хто така уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта, і тільки вона має право зупиняти, вимагати та перевіряти документи.
Тому я питаю вас, як ви вважаєте, йому краще прочитати чи мені процитувати той пункт?
Та прискорити це. Ні, ми можемо тут постояти, нехай прочитає, в цьому немає ніяких причин.
Добре, як скажете.
Ви тільки можете допомогти йому вибрати пункт, якщо ви це пам'ятаєте.
Ну, він хоче послатися, як я розумію, на пункт, в котрому зазначено, хто має право перевірки.
На блокпостах, так?
Да, органи Нацпол,
Так, звісно, звісно,
Это
Нацгвардії,
так.
памятник.
прикордонників,
Ну,
Голосніше, бо
співробітники.
знаешь, до пояса.
не чути вас.
Ну, зараз, може, Роман вже дійшов до туди, щоб я не помилився.
Голова. Ну, понял?
Ну, як мені кажеться, що сьомий пункт.
А ну, можна я гляну?
Так, звісно.
Уповноважена особа має право вимагати. Ага, хто така уповноважена особа? Угу. Так, знаєте, хто така уповноважена особа? Не знаєте. Дивіться. В цьому, давайте кратко, в постанові цій вказано, що співробітники Нацполу, Нацгвардії, прикордонної служби мають право на перевірку документів. Вони можуть бути зараховані, призначені уповноваженими особами, а уповноважена особа має право на оце все. А ким призначається уповноважена особа?
Комендант.
О, Євген точно знає, про що я кажу. Тобто тут немає вашого прізвища, тут є перелік служб, з числа котрих може бути призначена уповноважена особа і для перевірки документів на постові або для перевірки документів в пішому патрулі.
Так.
Тобто ви можете бути призначені уповноваженою особою, тому що ви є співробітником Нацполу. Але ви маєте бути призначені наказом військового коменданту.
Добре.
От Євген тільки що про це сказав. У вас є наказ військового коменданта?
Наказу у нас. Я думаю, що в мене нема лічно.
Євгена, може, у вас є?
Наказ коменданта?
Да, там, де є.
Ні, наказ коменданта, я думаю, що він робиться в декілька примірників, і вряд ли він роздається.
На добу він має, от в цих випадках на пост і на піший патруль він має видаватися на добу.
Він. Дивися, я вас дуже прошу.
Євгене, дивіться, для того, щоб переконатися, що ви тут не ДРГ, давайте так, абсурдне припущення.
Так. Ага. Угу.
І ви не захопили цей блокпост і не очікуєте пересування якогось керівника військового підрозділу або держави і не хочете зробити теракт, я, як громадянин, маю право переконатися в тому, що ви призначені.
Угу. Давайте, я вам допоможу в цьому.
Наказ військового коменданта має бути. Без наказу військового коменданта він мене не може за 1456 зупиняти.
Будь ласка, надайте документи. Ми хутко перевіримо. Якщо у вас все добре, ми поїдемо працювати, ви поїдете додому і повезете дитину. Я вас дуже прошу.
Євгеній, а який сенс тоді бути в Україні 4 роки під час військового стану?
А ви потім хочете, напишете на нас скаргу про нашу некомпетентність і тому подібне.
А давайте я поїду, а ви потім напишете на мене скаргу в УПП, ви витребуєте.
І все. Ні, так не буває. Так не буває. В УПП я не знаю, хто ви навіть, щоб на вас писати скаргу. Тому я вас прошу надати документи, щоб мінімум встановити.
Ну, давайте тоді, дивіться, ми о 21:20 почали спілкування. Я не проти, 3 години.
Добре, давайте будемо тоді спілкуватися. Да, я зрозумів. 3 години будемо стояти тут, я зрозумів.
Добре, я тоді дзвоню.
Будемо спілкуватися з вами 3 години. Дай планшет, будь ласка.
Запам'ятайте, поліція, що кошмарить водіїв, перевищує свої повноваження і змушує кожного відчувати себе винним ще до пояснень. Нам це набридло, ми хочемо це змінити, і ми можемо разом з вами. Ми маємо знання, як водії можуть захищати себе в межах закону, а ви можете стати прикладом для інших. Ми запускаємо челендж «Звичка водія». Його мета – сформувати у кожного водія звичку вимагати дотримання своїх прав у спілкуванні з поліцейськими. Як долучитись до нашого челенджа? В описі я лишаю посилання на PDF-файл. Скачай, роздрукуй алгоритм дій. Якщо тебе зупиняє співробітник поліції, одразу фіксуємо його дії і по алгоритму змушуємо діяти його по закону. Зафіксували діалог, присилай нам. В подальшому будемо робити роз'яснення кожної ситуації для того, щоб ти вміло захищав свої права, для того, щоб в подальшому співробітники поліції не порушували наші права на дорогах України.
Ну, у мене дитина в салоні. Романе, ви можете викликати службу моніторингу? Це заждіть.
Так.
Я поки що питаю, ви...
Можемо.
Ну, Роман навіть згодний сам викликати службу моніторингу.
Якщо ви бажаєте, то все, що ви хочете.
Романе, пообіцяйте, що ви ознайомитеся з 1456 і...
Я вже зрозумів, що мені потрібно наказ коменданта. Без наказу я не можу перевіряти у вас тут документи, та причина документів, причина зупинки мені також потрібна. А дозвольте планшет мені.
О, бачите, не так вийшло, як гадалося. Роман вирішив пробити мене ще й по планшету. Там
Мені показали документи.
по планшету буде кілька однофамільців і потрібно знати дату народження.
Однофамільців
Ви прочитали дату народження?
09 червня.
Неправильно.
А де ви працювали?
74-й, правильно?
Неправильно. Але добре, я зрозумів, що ви не обмежитеся демонстрацією документів.
Ні, ні.
Я поняв вас, Романе. Роман не обмежився перевіркою документів, він прочитав вголос, зафіксував.
Зараз. Дивіться. В'ячеслав.
Да.
Дивіться, зараз я запитаю. Ви мені показали документи?
Ні, ви зараз мене розочарували, тому що розмова...
Ви мені ж показали документи?
Да.
Я їх побачив.
Ви їх зафіксувати намагалися, але помилилися десь в чому.
Якщо ви хочете підняти свою правову свідомість, рекомендую долучитись до курсу, авторського курсу адвоката Антона Болтіка. Посилання лише в описі під даним відео.
Нехай буде так. І тепер ви хочете мене пробивати по планшету, не маючи на це законних підстав.
Ні.
Розумієте, ви не маєте законних підстав на те, щоб просити в мене документи, на те, щоб зупинити і просити документи. Я зробив крок назустріч, щоб нівелювати непорозуміння. А ви продовжуєте перевищувати повноваження.
Євген, дивіться. Мені показали документи.
Так.
Що, все, ми можемо їхати?
Ну, якщо тебе це задовольняє, то все.
Так, я побачив документи у В'ячеслава.
Ти перевірив за базою даних чи ні?
О, підійшов старший екіпажу.
А мені потрібна підстава, щоб перевірити за базою даних.
Да ні, вам потрібні підстави на те, щоб зупинити для початку, а потім для того, щоб перевірити документи.
І щоб зупинити.
А показав я вам документи чому? Тому що ви пообіцяли що?
Я подивлюся і.
Не можете не вербалізувати. Ми знаємо, що ви пообіцяли. У вас же ж бодікамер пише, я ж розумію.
Так, вона.
Та що, можете повідомити, що є, бажаєте. Достатньо цього, так?
Так, я побачив документи особи.
Євгене, я бачу, що я вас трошки напружу. Вибачте, будь ласка.
Що кажете?
Мені здається, я вас трошки напружу. У вас дихання таке, ну, глибоке.
Ні, в мене все нормально, я працюю так.
Все в порядку? Добре. Вибачте, будь ласка.
Працюю і дивлюся те, що мені необхідно.
Да, добре.
Наказа немає, я не уповноважена особа, але все одно водій пред'яви документи. Довго вони мурижили даного водія, встановили його особу, і співробітник поліції в подальшому пообіцяв вивчити відповідні накази для того, щоб не порушувати закон.
Я подивився ваші документи. Я побачив, що вони у вас є. Все. Всього найкращого. Я поняв, що ви саме хотіли. Я це прочитаю, правильно підійду до цього та зроблю якісь висновки. Дякую вам, що добре спілкуєтеся.
Якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях.